Впродовж вихідних прикарпатські рятувальники надавали допомогу травмованим туристам. Зокрема, мешканці Київщини та Львівщини потребували підтримки на маршрутах поблизу Івано-Франківська та Ворохти. Рятувальники вкотре наголошують про важливість дотримання правил безпеки під час подорожей у гірській місцевості. А ще нагадують, що потрібно перевіряти погодні умови, обирати маршрути відповідно до вашого рівня підготовки, а також важливо мати при собі необхідне спорядження та засоби зв'язку.
Ввечері 30 березня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час мандрівки на туристичному маршруті Вовчинецькі гори поблизу Івано-Франківська травмувала ногу та не могла самостійно рухатися 49-річна мешканка Київщини.
Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, які прибули до місця знаходження постраждалої, надали їй домедичну допомогу та транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги.
Ще один випадок трапився теж у неділю. До рятувальників надійшло повідомлення від мешканця Львова про те, що його родичка, спускаючись із гори Кукол поблизу селища Ворохта, травмувала нижню кінцівку та не може самостійно рухатися.
Ворохтянські гірські рятувальники надавали допомогу з транспортування жінки 1968 року народження. Рятувальники по прибутті надали першу домедичну допомогу постраждалій та на ношах транспортували її до підніжжя гори.
Рятувальники вкотре нагадують туристам, що перед тим, як вирушити в гори, варто зареєструвати свій похід, дізнатися про погодні умови, подбати про належний одяг та спорядження, а також взяти з собою аптечку.
З початку року гірські рятувальники залучалися 30 разів для надання допомоги туристам у гірській місцевості, врятували 25 людей, з яких одна дитина.